Хочу сказати, що Російська Федерація
Therefore should start uh, a legal uh, war on the Russian Federation.
є країною, яка, напевно, найбільш захищена від міжнародних договорів, тому що у більшості міжнародних договорів і конвенцій, стороною учасником яких є Російська Федерація, вони встановили відповідні обмеження щодо застосування юрисдикції судових органів міжнародних по цим конвенціям.
We know that in most uh, treaties and conventions that the Russian Federation is party to, there are various clauses limiting the jurisdiction of international legal bodies.
Ця робота була завжди у них системною і плановою, але, незважаючи на це,
Uh, they've done it uh, on purpose, in spite of the fact that Russia launched, uh,
те, що Росія розв'язала війну, не могло і не може залишитися поза увагою як міжнародної спільноти, так і міжнародних судових органів.
well, the, the fact that Russia launched the war cannot be ignored by the international community or international uh, legal uh, authorities.
Протягом цих дев'яти місяців український уряд, Міністерство юстиції і,
Uh, the Ukrainian government, the Ministry of Justice, uh, and
я зараз хочу сказати щиро подяку українській правовій спільноті, об'єднали зусилля і виступили єдиним фронтом проти російської юридичної машини і їх органів в різних міжнародних інституціях.
uh, the representatives of the Ukrainian legal profession uh, have joined forces and uh, are on the offensive of the Ukrainian legal machinery and uh,
І можу сказати, що на дипломатичному фронті ми отримали стовідсоткову перемогу.
on the diplomatic front, uh, we uh,
Яскравим прикладом такої перемоги була резолюція Організації Об'єднаних Націй, коли сто держав, учасниць Організації Об'єднаних Націй, підтримали резолюцію, в якій засудили російську агресію проти України, не визнали окупацію Криму і закликали Росію повернутися до тих кордонів, які були визначені після Другої світової війни.
have won numerous victories. Suffice it to mention the U N resolution uh, whereby one hundred uh, U N member states uh, subscribed to the resolution condemning the Russian aggression, not recognizing the annexation of the Crimea by Russia.
Крім того, була ціла низка відповідних рішень найбільш авторитетних міжнародних організацій, починаючи від Ради Європи, Європейського парламенту, ПАРЕ і ціла низка інших організацій, які чітко сказали Росії, що у двадцять першому сторіччі не може бути в центрі Європи країни, яка просто захоплює території своїх сусідів.
And uh, in addition, the, there's a number of decisions, uh, Council of Europe, PACE, and a number of other international organizations in which the international community stated that uh,